В ході відпрацювання адміністративної дільниці обслуговування мною було виявлено двох підозрілих громадян. Пізніше спільно із дільничими інспекторами поліції та оперативними працівниками їх було затримано та викликано слідчо-оперативну групу на місце скоєння злочину. При собі дані громадяни мали дві електрогітари, два мобільних телефона, планшет, грошові кошти у розмірі близько 4 тисяч гривень. Також у даних громадян вилучено спеціальне знаряддя для відкривання замків, відмички. На даний момент ведеться слідство. Даним громадянам інкримінують вчинення злочину, передбачено статтею 185 Кримінального кодексу України. Затриманим загрожує ув'язнення до 6 років.
Этот и это, да? Ну да. Оба отмычками.
Да, вот тут было. И он так вот тут торчала она.
Техника какая-то. Да, техника. Какая техника? Там, украшения. Дальше что? Кухню. Было? Что вы в ванной взяли?
Нову квитанцію зробить. Ну, копію. Розплату. Розплату.
Так, все, спасибо.
WhatsApp. Написати бухгалтера. 163. Дитину роздіть. Ну, Двох, да?
Двох пішли заводити, да? Да. Ну тут першу 50 на 50 автоматично закриваєш, автоматично відкриваєш.
Угу.
Ну, сигналізація не да.
Сигналізація.
Он знает его?